Виконуємо номер сто два із підручника «Геометрія сім» та номер вісім крапка п'ятнадцять із підручника «Математика сім». Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть суміжні кути, якщо один з них. Завдання перше утричі більший за інший. Друге становить двадцять п'ять відсотків від іншого. Приступаємо до виконання. Позначимо менший з кутів як кут один, а більший як кут два. Перше завдання. Позначимо менший з кутів кут один, а більший кут два. Нехай кут один дорівнює х градусів. Тоді кут два відомо утричі більший, отже три ікс градусів. За властивістю суміжних кутів кут один додати кут два дорівнює сто вісімдесят градусів. Сума суміжних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Маємо рівняння. Х додати три ікс дорівнює сто вісімдесят. Зведемо подібні доданки. один ікс додати три ікс буде чотири ікс дорівнює сто вісімдесят. Ну, а тепер поділимо на чотири. Отримаємо сорок п'ять. Отже, кут один дорівнює сорок п'ять градусів. Тоді кут два дорівнює три помножити на сорок п'ять градусів. Отримаємо сто тридцять п'ять градусів. Записуємо відповідь. сто тридцять п'ять градусів і сорок п'ять градусів. Задача друга. У другій задачі у нас от, е, знайдіть суміжні кути, якщо один з них становить двадцять п'ять відсотків від іншого. Подамо зразу двадцять п'ять відсотків від десяткового дробу, поділимо на сто, це отримаємо нуль цілих двадцять п'ять сотих. Ну, а тепер точно так же, як в першій задачі, позначимо менший з кутів Тут більше позначимо з кутів змінної х, а позначимо менший з кутів один, а більше два, а потім уже будемо переходити до х. Позначимо менший з кутів як кут один, а більший кут два. Ну, а тепер нехай кут два буде більший х градусів. Нехай кут два х градусів. Тоді кут один знаходимо дріб від числа нуль цілих двадцять п'ять сотих х. За властивістю суміжних кутів сума суміжних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Кут один додати кут два дорівнює сто вісімдесят градусів. Маємо рівняння. Х додати нуль цілих двадцять п'ять сотих х дорівнює сто вісімдесят. один х додати нуль цілих двадцять п'ять сотих х маємо одну цілу двадцять п'ять сотих х. Ну, а тепер поділимо на одну цілу двадцять п'ять сотих. сто вісімдесят ділимо на одну цілу двадцять п'ять сотих. Отримаємо сто сорок чотири. Отже, кут два у нас дорівнює, ми два позначали, сто сорок чотири градуси. Тоді кут один дорівнює нуль цілих двадцять п'ять сотих помножити на сто сорок чотири. Отримаємо тридцять шість градусів. І записуємо відповідь. тридцять шість градусів і сто сорок чотири градуси. Номер сто два із підручника «Геометрія сім» та вісім крапка п'ятнадцять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша виконано.